Кукурудза.
Кукурудза, ну, поки що саме більше лякає ще до сих пір ця культура, особливо там центральна Україна, де випали опади, але не настільки, щоб...
А морози сильно повпливали на
Дуже було багато питань по заходу, по півночі, виживе, не виживе. В принципі, більшості вижила кукурудзка. Деякі втрати по схожості, по якихось там 5-10% ми бачимо все ж таки випадіння кукурудзи, але в цілому це не впливає суттєво.
по розвитку трошечки затримку, так?
Надіємося, що, ну, в принципі, тоді ще закладки качана не було ніяких, тому в 2, 3, 4 листочки попадала вона під морози. В подібних випадках попередніх років то не впливало фактично на врожайність. Обмерзла верхня частина, інколи навіть досить серйозно обмерзла. Через тиждень вона кинула новий листочок і, в принципі, вона пішла вегетувати далі.
Угу.
Але ми на сьогоднішній день ранні посіви вже бачимо, що вона ж скоро закриє вже землю, збереже, буде зберігати для себе вологу. Таким чином, знову ж таки, йдемо на свідомий ризик при ранніх посівах кукурудзи для того, щоб не попасти під високі температури, коли буде відбуватися цвітіння і було ще вологи знизу, щоб сформувати.
Ну, як в минулому році були сильні втрати.
Як в минулому році. Якраз і ранні посіви минулого року показали краще, наприклад, на півдні Вінницької області, чим пізні. Але рік на рік не схожий.
Ну, там була повітряна посуха в минулому році, да.
Там повітряна катастрофічна була посуха просто.
Да. Угу.
І навіть знизу, коли вистачало вологи,
Ну, я ж пам'ятаю, що була волога, да.
ті, що раніше проскочили, а ті, що пізніше, не проскочили.
Тому в цьому році люди постаралися раніше посіяти.
Ну, в принципі, фермера, за них досвід вже досить великий, 20-30 років, і розкладають яєчка в різні кошики. Тобто вони стартують деякі паралельно і як соняшник раннього посіву, і кукурудзу, і потім оптимального посіву і соняшник, і кукурудзу, і пізнього знову і соняшник, і кукурудзу.
Угу.
Таким чином зменшують ризики, і це досить, як на мене, правильний варіант, тому що ми не можемо вгадати. І підбір гібридів більш стійкіших, коригування живлення, в тому числі обов'язково, для того, щоб витримувало ці морози легше.
Угу.
Дуже сильно відрізняється пшениця, наприклад, по живленню, осінньому живленню, яке було при посіві і підживлення в зимовий період, пшеничка набагато краще пережила ці морози в пізніх фазах на півдні, на сході, порівняно там, де живлення, ну, було дуже слабе.
Давай по кукурудзі, що по шкідниках і по хворобах.
Ну ж, тільки літ відбувається по кукурудзі попелиць. Поки що ми такого явного негативного прояву не бачимо, як на соняшнику, наприклад, по південному частині по кукурудзі.
Угу.
Йде планове внесення інсектицидів, підживлення цинку там і так далі. Тому поки що все контрольовано. Були питання там деякі з совками.
А що по підживленню, крім цинку, зараз кукурудзі було б непогано?
Ну, все, ну, може бути марганець, може бути мідь, ну, все індивідуально.
Угу.
Хтось любить там,
Ну і свої ґрунти люди знають, які в них є.
хтось хоче витягнути стресу, який відбувся там раніше, хтось, да, треба розуміти по ґрунтах і від чого ото тьмяне забарвлення листочків, від чого воно було, тому треба все ж таки дивитися в ґрунт, що там, чого не вистачає, і додати того будівельного матеріалу, який був такий більш критичніший, ніж інші.
Угу.
Може бути цинк, марганець, наприклад, це дуже часто поширено.
Це позакореневе живлення.
Да, по показах, щоб скоригувати.
Угу.
Ну, тому, як варіант, просто кажу, я ідеальних кукурудзів навіть в самих таких прогресивних господарствах я ідеальних не бачив по забарвленню, тому що дуже інтенсивний ріст, як на мене. Можливо, я помиляюся, тому, будь ласка, хто більш сильніший агрохімік, я з радістю послухаю вашу думку.
Угу. Далі, що у нас, ну, в твоїх регіонах цукрові буряки, що, як тут
Да. По цукрових буряках ранні посіви дуже важкі, оптимальні посіви навіть дуже радує цукровий буряк. Морози він пережив досить непогано. То знову ж таки, де скориговане правильне все живлення було, а під буряк завжди дають з запасом нормально, да, в основному. Таким чином ми маємо навіть дуже непоганий потенціал. Сьогодні стоїть питання першого фунгіцидного внесення на випередження, тому що церкоспороз лікувати дуже, дуже важко по факту.
церкоспороз, да? Ну і волога тут, і все,
Да, є волога, впала температура. Сьогодні дорогою якраз розглядали момент внесення першого фунгіцидного внесення.
щоб не втратити листовий апарат, да?
Є мінуюча муха, прояв. Серйозна була проблема з довгоносиком, дуже серйозна проблема. Їй по 5 і по 7 разів господарства працювали.
Це тому, що зима була тепла.
В принципі, це в зонах, там, де вирощують багато цукрового буряка. Таким чином він більш-менш прогнозовано вже, да.
Чекає поїсти, да, вихід.
Більш-менш прогнозовано.
Ну, це, там же насіння захистом іде потужним достатньо, ні?
Ні, воно не контролює нічого його.
Ну, довгоносика на перше.
Він з'їдає в ноль і все. Йому дуже багато треба його з'їсти, щоб була летальна норма. Зараз спостерігається новий літ довгоносика, який перелітає вже там за багато кілометрів. І тому дуже будьте уважні. Вчора буквально по полях ходив, з краю немає, так прийнято там спочатку дивитися, коли він йде, а далі в полі проходимо, а далі в полі він є. Тобто, якщо він летить, він десь бачить і він сідає вже не з краю поля, а сідає вже на основну масу. Тому будьте уважні з цим, тому що погризаний є проблема всередині поля, а з краю поля цього немає.
Буряки, ну, поки що перспективна культура досить гарно виглядає. Ну, я б сказав би, за 4 роки стабільна більш-менш культура. Не відмовляємося від неї ні в якому випадку. Працюємо. Ну, знову ж, моя улюблена поки культура, тому що да, вона потребує уваги і дуже сильно дякує, вона відгукується на все, що для неї робити.
Ну, вона не проста, але вона, да.
Якщо все правильно робити, вона дуже чітко відгукується по відношенню до себе.
Мгм. Ну і кон'юнктура непогана зараз, в принципі.
Ну, стабільно.
Але єдине, треба вміти працювати.
Ну, є ну, то як же ж я міг не любити <laughs> цю культуру?
Ну, ти ж з Вінниці, в першу чергу, то, да, то зрозуміло. Про яку культуру треба ще поговорити?
Соя, наприклад. Ранні посіви постраждали. Знову ж показало про те, що до сої не можна відноситись ну, якось на остаток, як-небудь і так далі. Соя потребує до себе увагу, як би там не було. Якщо ви вже вибрали таку непрогнозовану культуру, як соя, чи я кажу непрогнозована, ну, в Вінницькій області вона дуже непрогнозована. І від погодних умов залежить дуже багато і дуже мало від агронома. Тому що коли йдуть високі температури в кінці цвітіння, ну важко на півдні Вінницької області зберегти врожай. Не люблю цю культуру, тому що я з півдня Вінницької області, і я її якби, ну, не можна спрогнозувати до кінця, як би ти не старався. Дуже обідно, коли докладаєш все, всі умови, а вона в кінці невдячна така, да, сипить по 500 кілограм.
Ну, ризиковано досить, да.
Да, дуже ризикова культура. В принципі, в деяких сівозмінах ми її розглядаємо, ми працюємо з нею. Але захід країни показав тому, що хто до неї відносився неправильно, не приділяв їй достатню увагу, мають пересів сої. Як з чим це пов'язано? Непротруєння насіння, наприклад, від деяких там патогенів.
Ну, такі дорогі покривні культури вийшли, да?
Да, получилась дорога покривна культура.
Да.
Тобто взяли, не протруїли насіння, вона попала в холодну землю, велика кількість опадів, ідеальні умови для розвитку гнилей, вона просто згнила, не змогла вийти. А захищати не захистили її нічим, ніяким протравником, тому маємо пересіви деяких площ на Хмельницька, Тернопільська області. В принципі, бачимо зниження схожості в Вінницькій області. Там, де була протруєна соя елементарними діючими, які вона і потребує, то ми бачимо досить непогані сходи, десь відсотків 90 фактичної схожості. При там аналізах 93-95 мене це абсолютно повністю влаштовує.
Ну, да.
Ну, тобто прогнозована нормальна польова схожість, яка також попала сходи фактично або сходи під приморозки, або під самим верхом. Тобто вона мала мати якісь наслідки в цьому, якби вона була не протруєна.
Скажи, по волозі соя ж така вона в цьому році, в принципі, їй непогано було.
Ну, поки все класно. Ну, ось за тиждень вона настільки поміняла, що вона сиділа в стресі, холод, що там два примордіальні листочки там були, або сім'ядолька. І таким чином зараз буквально два трійчастих листочка за тиждень вона нам кинула. Ну, абсолютно помінявся фон, внесли гербіциди. Ну, їдеш уже аж радуєшся, розумієш, що дуже рано радієш, да?
Ну да.
<laughs> Але вже якось воно легше.
Ну, треба ж чомусь радіти. Скажи мені, будь ласка, по пшениці ми не говоримо, тому що вже майже на фінішній прямій.
Ну,
Як тут справи?
треба дивитися, знову ж таки, на сході більше, центр, Кіровоградська, будьте уважні із хлібним жуком. Масовий літ іде, у нас вчора оглянули, взагалі ні одного не знайшов. Є шанси, що ми проскочимо від нього, тобто не потрібно де захищатися. Схід, південь, центр, я б був би дуже пильним, тому що також вже є шанси, що не треба працювати буде, але літ досить інтенсивний, треба спостерігати особливо за пізніми сортами пшениці. Тому що вже по півдні, там сході, в нас вже воскова стиглість і загрози такої вже, в принципі, він не може нести.
Угу.
Тому і вона там низькорентабельна культура, бо там нема потенціалу врожайності. Тому все ж, знову ж таки, цей рік треба, в принципі, як і кожен рік, не викидати лишнього у поля, то, що не потрібно, треба вкладати кошти там, де тільки це потрібно по факту.
Оптимально.
Да, тому є опція така агроскаутінг, яка має проводити огляд посівів і шукати, ну, приймати рішення по факту, що відбувається по факту, а не по тому, що я написав схему захисту там в жовтні місяці, не знаючи, що воно має бути цілий рік. Воно так не працює.
Ми по всіх культурах пройшлись більш-менш, дякую тобі. Скажи, от по цьому сезону твоє найбільше ну, радість і найбільше розчарування.
Найбільша радість показує те, що ґрунтам треба приділяти більше уваги. І хто приділяв уваги ґрунтам і коригував живлення, ми маємо набагато кращі результати, чим ті, що, не знаючи свої ґрунти, просто або копіюють, або не додають, або просто не розуміють, що вони туди дають в полі. Ну, легенько про себе, да, тобто ми поглиблюємося вивчення ґрунтів і агрохімії, підключаємо не тільки самі, а інших фахівців зараз, тому що в цьому дуже-дуже серйозне бачимо різницю по по ефективності взагалі ведення агробізнесу. Це не значить, що треба більше давати коштів вкладати. Тобто дуже багато хто боїться вкладати більше коштів, часто навіть менше. От часто у нас виходить, що менше треба вкладати коштів в ґрунт для того, щоб мати кращу економіку звідти, наприклад, по півдню. Просто треба правильно розуміти, що ми робимо. Не маючи аналізу ґрунту, ми не знаємо, що ми робимо. Таким чином, це велика радість того, що коли все зроблено правильно, і ти приїжджаєш і порівнюєш з сусідами, ну це просто великий кайф. З того, що ми вже зрозуміли, а ми ще хочемо далі розвиватися, бо агрохімія, як на мене, не настільки все просто.
В зв'язку з цим питання, а як ти відносишся до біопрепаратів?
Дуже складно працювати біопрепаратами, але, ну, наприклад, внесення по вегетації, хмарки, що були, ночне внесення і так далі.
В чому складність?
Тобто агробізнес зараз має, ще раз повторюся, катастрофічну ситуацію з кадрами, і ще раз повторно заходити окремо біологічними препаратами є досить складно. Радує те, що біологічні препарати з'явилися ті, що давати там при посіві, або обробка там фабричне біологічними там різними препаратами самого насінинки, щоб упростити роботу аграрія.
Не ускладнювати.
Не ускладнювати, а де упростити. Буквально закладали, попросили хлопці, там місяць назад був посів крайньої кукурудзи, здається, чи соняшника, чи кукурудзи, або й то, і то, не пам'ятаю. То віддзвонився вчора буквально господарство, каже, я бачу візуально абсолютно різні рослини. Ну, є в цьому результат.
Тобто ти як фахівець теж бачиш тут, да, візуально, безумовно.
Ну, це візуально. Хочу бачити комбайна.
Ні, ну це ж не перший рік біологічні препарати заходять на ринок і досить інтенсивно. Ну, просто я почув, що це достатньо такий складний інструмент, їм треба професійно працювати і розуміти, передбачуваність тут є, чи поки що ти не можеш, в тебе немає такого.
Ну, маленьку історію наведу. Да? 6 років назад в мене була поїздка у Сполучені Штати і у Канаду. Да? Мені казали чогось тут, ті, що мені розказували хлопці, що там біологія просто процвітає, що біологічних препаратів все заміняють, все класно. Ну, поїхавши туди, крім подвійної інокуляції сої, ми там, в принципі, нічого не побачили. Спілкуючися з друзями там в Канаді, останніх десь 3 роки відбулося вже там ще одна спроба зайти біологічних препаратів в більшому вигляді в Штати і в Канаду, у тому числі. І бачу вже в цьому результат: фосформобілізуючі бактерії там, і так далі. Тобто вони підлаштували, я мою думку, тих там років 10 назад намагалися Підлаштувати фермера під препарати. Це не вийшло, тому що, ну, в Штатах 1,5 людини на 1000 гектарів. Хто буде окремо заходити і працювати? Ну це ж нереально просто.
Ну да. Абсолютно.
І вони, як на мене, змінили все ж таки тактику чи стратегію для того, щоб підлаштувати біологічні препарати під фермера, під можливості фермера, під технологію.
Під технологію. Угу.
У нас так само, хто там пробував, начебто в декогось получалося, і це, а зараз не на часі. У мене стоїть питання, чи внести в 10-й листок 10-й листок гербіцид на соняшник, чи попробувати біологічний препарат.
Гратися немає можливості, да?
Ну, зрозуміло, що нанесеним біологічним препаратом куди треба пошлють, тому що без варіантів. Ну, тільки треба, тобто збереження від вчасності внесення гербіцидів, потенціалу врожайності набагато більше, ніж тих декілька відсотків потенціалу по біології. Тому радує те, що підлаштувалася біологія все ж таки під практичні можливості господарств. Таким чином ми бачимо більш інтенсивне впровадження його у сільське господарство. І знову ж, чого взяли за фосформобілізуючі бактерії? Тому що фосфора в світі зменшується постійно, да? І ми не знаємо, коли це все вже більш критично буде. Таким чином, як альтернатива, частково.
Ну, деякі люди навіть знають, що
Ну, є прогнози, да, є якісь там висновки, ну, треба до цього готуватись.
коли.
Як мінімум, якщо їм буде в три рази дорожчий, то як мінімум, як зменшити так і за рахунок біології компенсувати і мати економіку в кінці нормальну по кожній з культур.
Ну, да, це буде критичний елемент. Да.
Ну, знову ж таки, зменшення інтенсивності обробітку ґрунту, краще працює біота, ну, це як правило, да, таким чином менше потребує внесення добрива.
Ну, ти ж казав, що ви серйозно займаєтесь зараз вивченням потенціалу ґрунтів, і там, мені здається, дуже багато теж дуже великі перспективи.
Да.
І ще одне маленьке, це покривні культури.
Угу.
Наскільки от вони заходять, наскільки, ну, вони завжди були сидерати, це так називалося і зараз так називається. Наскільки люди от використовують цей інструмент?
Ну,
І ви, як фахівці, пропонуєте його?
слава Богу, такої дурниці, як там чорний пар, вже дуже рідко зустрінеш, хоча навіть деякі практикують і мають позитивний варіант на півдні. Хоча, ну, воно з точки зору вже в більшості голові всіх про те, що щось має рости в полі, як мінімум такий елементарний висновок. В полі завжди щось має рости. Не завжди вдається по півдні, є складнощі, да, по погодних умовах, коли відбувається посів поукісно, там сидератів і так далі. Таким чином є, знову ж таки, думки, як це все зробити раніше, там і дрони розкидають, і так далі, граються цим. Щось, в принципі, виходить, щось не виходить. Є складнощі з збільшення кількістю шкідників через це. Наприклад,
Ну, біота вся розвивається, да.
захід країни, коли минулого року не 1000 гектарів сидератів, посіяних після пшениці, ми маємо знищених фактично підгризаючою совкою, інтенсивний розвиток її, і маємо реальні проблеми з цим вже по факту, вже перехід на весну і в кукурудзі і так далі.
Угу.
Тому з цим треба дуже...
Ну, я ж кажу, це інструмент, і треба навчитися.
Це інструмент, яким треба навчитися користуватися. Де він підходить, де він не підходить, де треба, де не треба. І таким чином, в принципі, це класний інструмент. Дуже бачимо гарний позитивний результат. Просто моментально це на пісках Рівненщини, наприклад, да, де
Ну да, я теж дуже багато чую таких.
коли біоту ми відновлюємо частково або запускаємо якусь там біоту в тих пісках завдяки сидератам, там, тим самим жито, навіть перехід на весну і всівання в нього сої, вона набагато краще себе показує, чим просто посів чисте поле а-ля з осені мати і посів весною.
Угу.
Абсолютно різні показники, тому ми, звичайно, тільки за цього. Тобто в них там вологи більш-менш вистачає, хоча цієї весни не вистачало також. І приморозки досить серйозні були.
Угу.
Тому постраждала Рівненщина, там Волинь досить серйозно по багатьох культурах, овес ранній підмерз і так далі. Тому ми тільки за все, що приносить, всі нові технології, які приносять прибуток господарства, їх просто треба вміло впровадити.
Ну да. Що от якраз що з нових технологій, от в цьому році ти або почав, або от показала вже, ну от якісь абсолютно нові інструменти, або.
Ну, для мене можуть бути нові, для когось вони вже старі. Да?
Ні, ну бо безумовно, да.
Тому, ну, в принципі, ті самі сидерати, які спробували ще раз, і зараз шукаємо інші моменти.
Ми ж з тобою говоримо.
Знову ж посів сидератів після ріпака для того, щоб слідуюча культура кукурудза себе краще почувала, також є.
Угу.
Ну, у нас знову ж таки змінюємо сівозміну для того, щоб вона більш рентабельна була. Є успіхи, є не зовсім правильно, тобто якась нетипова сівозміна для кожного регіону шукаємо. Нові культури, зараз рано про них ще висновки позитивні робити. Нові для господарств, льон, там, горох впроваджуємо.
Що по бавовні? Ти ж з югом чи твої господарства не вирощують, не експериментують, бавовна.
Ні, бавовну ще ніхто не пробував.
Ну, на півдні ж є вона, да.
Ну, я знаю, що є, але я не розумію ще поки її.
Ага, да.
Тому впровадження нових культур, знову ж цукровий буряк, там, де не сіяли його, все ж таки переконали вони рухають.
Де?
Ну, от Вінницька область, там, де він може рости нормально, да?
Ну да.
Але просто господарство не сіяло, не готово морально було чи як, не знаю.
А, ну там треба і техніку докупати, і знання підтягувати трошки.
Ні, ну є, да, знання трошки треба. В принципі, багато заводів, які займаються, ну, прийомкою потім буряка, надають супровід і, в принципі, досить непогано це розвивається.
Добре, дякую. Ми цю частину закриваємо, я трошечки і.